О Боже. Зараз своїм відправлю. По машині стукають. Автобуси вообще не пускають. Вообще. Наша Україна кордон закрили нам шлях. Не пускають нікого. Ні машини, ні автобуси. Вже побилися, да, там, як ви кажуть, чоловік з українкою побився. Поліції понаїжджало ужасно просто. Поліція каже, в машині їдьте назад? Ні. Тут, короче, страх.